Друзі, також я хочу з вами сьогодні трішечки поговорити про родину. Сім'я – найдорожче, що є в людини. Кожен має свою родину. Ластівка не може жити разом з горобцем. І ведмідь, і вовк, і лисиця живуть своїми родинами. Людина має свою родину. Хто становить родину? Завдяки мамі й татові ви з'явилися на світ. Вони завжди перебували поруч, навчали вас ходити, говорити, читали вам казки. Мама співала вам колискові. В українській родині з давніх часів існує звичай шанувати найстаріших членів – бабусь і дідусів. Вони розсудливі та мудрі, мають великий життєвий досвід. З вуст бабусі та дідуся ви чуєте казки та історії. Які казки ви чули від бабусі? Чого цікавого вас навчив дідусь? Давайте розглянемо ілюстрацію «Родина». Хто є на зображенні? Ми бачимо, є мама з татом, діти, а також дідусь і бабуся. Пропоную їх назвати, придумати їм імена. Нехай тато буде Олег, мама, наприклад, Олена, бабуся Оксана, дідусь може бути Олексій, а дітей назвемо Артем, Назар та Марія. Скажіть, будь ласка, ким є Олег для Олени? Вони чоловік та дружина, так? Хто такі Артем, Назар та Марійка? Це діти. А ким є батьки? Батьки – це Олена та Олег, так, для дітей, а також Оксана і Олексій, вони теж батьки для своїх дітей. Наприклад, це батьки Олени. Скажіть, будь ласка, а які обов'язки має виконувати тато в родині? Чи є якісь обов'язки у мами? Скажіть, будь ласка, як ви допомагаєте своїм близьким? А тепер уявіть, що ви стали батьками. Скажіть, будь ласка, як би ви колихали свою дитину? Як ви її пожалієте? Чи можете ви заспівати для дитини колискову? А як ви будете її сварити? Чи можна бити дитину? Як ви будете обіймати свою дитину? Що ж, а тепер давайте пригадаємо всіх членів родини, які у нас є, і спробуємо назвати їх лагідно. Наприклад, тато, а лагідно ми скажемо татусь, мама, лагідно ми скажемо на неї матуся, бабця, як ми скажемо лагідно? Бабуся, дід, Лагідно буде дідусь. Брат. А лагідно братик. Сестра. Лагідно буде сестричка. Дядько. Як скажемо лагідно? Дядечко. Тітка. А лагідно ми назвемо її тітонька. Молодці.